Гарячі лінії 15-48 та Уповноваженого з питань внутрішньо переміщених осіб надають фахові консультації щодо фінансової підтримки, зокрема допомоги на проживання ВПО, оформлення довідки ВПО, виплати за програмою «Прихисток», гуманітарної допомоги, евакуації, отримання одноразової грошової допомоги від держави після евакуації, отримання виплат сім'ям військовополонених 100 тис. грн, забезпечення тимчасовим житлом, працевлаштування та інших кризових питань. Номер телефону гарячої лінії МінРеінтеграції 15-48, Уповноваженого з питань ВПО 066 813 62 39, WhatsApp, Telegram, Viber 096 078 84 33. Держава дбає про вас.